Доброго дня, діти! Зараз у нас з вами буде урок логоритміка. Тому давайте спершу з вами привітаємось та трішки порухаємось. Підведіться, будь ласка.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Чудово, ми з вами трішки порухались, а тепер потанцювати хоче наш язичок. Покажіть мені свій язичок. Так, а щоб йому було не сумно танцювати, у нас ще є ручки. У нас є права ручка і ліва ручка. Коли вони підняті вверх, язичок наш теж піднімається вверх, вниз, в сторони. А в нас ще є губки. Вони можуть робити дудочку та посмішку. А зараз ми трішки поспіваємо. Уважно слухай та підспівуй голосно та чітко. Звертай увагу, як змінюються твої губки.
О, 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 І, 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 Е, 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 И, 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 А, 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 О, О, А, У, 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 У. У, У, У.
Супер, ви дуже гарно співали. Тепер ми з вами пограємо в гру. Коли ви на екрані бачите один круг, ви плескаєте в долоньки один раз. Якщо ви бачите два круга, ви плескаєте двічі. Якщо ви бачите три круга, значить ми плескаємо тричі. Раз, два, три.
One clap. One clap. One clap. One clap. Two claps. Two claps. Two claps. Two claps. Two claps. One clap. Two claps. One clap. One clap. Two claps. One clap. Two claps. Three claps. Three claps. Three claps. Three claps. Two claps. Two claps. One clap.
Дітки, ви великі-великі молодці, а ми будемо закінчувати наш урок. І зараз теж ми трошки встанемо, попрощаємося, порухаємося.
До побачення бувай, одну ніжку підіймай, з нами разом пострибай, а тепер відпочивай. До побачення бувай, другу ніжку підіймай, з нами разом пострибай і любові побажай.